Підписуйтесь, щоб бачити найкращі пропозиції першими. Продається просторий та затишний будинок у мальовничому місті Моршин, Львівська область, Стрийський район. Це ідеальний варіант як для великої родини, так і для тих, хто шукає нерухомість під бізнес, хостел, гостьовий будинок або відпочинковий комплекс. Загальна площа будинку становить триста вісімдесят квадратних метрів, з яких двісті дев'яносто п'ять квадратів опалювальна. Земельна ділянка дванадцять соток. Будинок розташований у тихому та зеленому місті, що гарантує спокій, чисте повітря та комфортне проживання. Особливістю є два окремі входи зі спільними верандами, що дозволяє зручно розділити простір для кількох сімей або гостей. На першому поверсі знаходяться прихожа, кухня, два санвузли, простора камінна зала, вітальня, дві спальні та веранда. Другий поверх включає прихожу, дві спальні, кабінет, лоджію та дві мансардні кімнати, одна з яких розташована на третьому рівні. Будинок обладнаний усіма необхідними комунікаціями: газовий котел, електричні теплі підлоги, пічка з кухнею та камін створюють затишок у будь-яку пору року. Гаряча вода забезпечується двоконтурним котлом та двома електробойлерами. Встановлені дерев'яні склопакети, сходи виконані з дуба та хвойних порід. Інтер'єр оздоблений натуральним деревом, кімнати ізольовані. На території розташовані нова баня п'ятнадцять цілих дев'ять десятих квадратних метрів, гараж двадцять цілих сім десятих квадратних метрів, простора альтанка тридцять три цілих вісім десятих квадратних метрів з пічкою та кухнею, підвал та окремий теплий туалет. Власна свердловина з моршинською водою та септик на десять тисяч літрів забезпечують автономність. Будинок повністю готовий до проживання або прибуткового бізнесу.